Висадив. О! Забив.
По камені. О, бо там люди.
Бачу, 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 бачу.
Та ти що?
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Два, три. А, і один тут летить. Та на що ти сюди падаєш? Вот летить до свого кінта десь там ззаду.
На жовтій один точно. Два, походу, на жовтій.
Тут в хаті є два, та.
Біжить десь ближче.
Замітив мене.
Біжать. В хаті ціло, заліз. Де кент?
Не бачу.
Одного нокнув. Кент біжить.
А другий де?
Біжить там само. За, за хати.
Кажу в хаті. За. Ти вбив другого чи кінта?
Другого і кента, двох. Якийсь клан дід. Тут право дід. Там.
Один по хребту получив.
Там двоє.
Я знаю, я біжу.
Даю, даю гранату на далі вихід. Кина якась. В ангарі. Справа зразу.
Та де, не летить, сука.
О,
Що там, пацани? Ти бачив то?
бачив, що два вибігли тобі якраз файно під патрончики.
Угу. Я в одного попадав вдвох. О, ключики мають.
О, повний шлем, блядь, сюди.
Де то вони луплять?
Ти зліва пиздується. Там вони на скалі стояв.
Та, вот.
О, попав. Я аж звідси побачив кров'я.
Перезарядка.
Та, потіше, потіше, вже не попадеш. Може тут на мості хтось сидить, зараз почнуть нас їбати.
Та кому ми потрібні? У мене є телефон, якщо і ключі.
Я бачу, що стільки на лодці ніколи в житті не плавав.
<laughs> О, по нам луплять. Десь прям тут. Не бачу його. Над скалі. Та? Та, вот.
Прям тут є?
Та, та, прям над нами. О, дід, то погана ідея.
А хулі йому тут? О, я.
Я не маю дима.
Та втікає за цей. Я. Тип, блядь, двісті п'ятдесят сьомого левела, на. Коротше, буду я, певно, без макрошки. Во за деревом сидить. Два додіка.
Думаєш, то вони?
Та, та.
З МКшкою він був хіба?
Я ті додіки все портять.
А забій, візьми калаш, йобни їх, вони зараз ближче підійдуть. Додік, сука.
Той мені. Та мені той напартачив.
Матч локс, так, хто мене вбив? Джамо. Ти якраз того і запіздив, що мене нокнув.
Ой, мене пушить.
Єбать долбойоб. О, метка є, блядь. Рукоятка, то я.
Хм. Мені чуть її на лодці всю маліну не спортили.
Можеш ключ від бейсменту викинути. Блядь, дід ще з пістолетом, нахуй, третього злоті хуя.
<laughs> Де він?
Ні, тут десь ззаду, тут десь ззаду.
Бля.
Вже край.
Звідки та чехарда там появилась?
Десь тут вон, напевно. Там лут в полі, е, в воді лежить. Він, напевно, десь там. Ну я падаю тут наверх.
Падай. Там ж я залупив того.
От сюди. Ну, ну.
А вони що, на лодці типу сидять там? І луплять з лодки?
Може на луті сидять, я хуй його знаю. Зараз я тобі скажу, там ще камінь просто є.
У мене сіберок сорок патронів лишилось просто.
Ну я мав дохуя сім'я.
Кажеш вернутися?
Не бачу, де, де вони є, якщо чесно. Тільки чую, що по мені хтось хуяє.
Та от під скелею лодка сидить їхня. Бачу його на лодці. Дав йому.
Де він, на скелі?
Я не знаю. Ні, він на жовтій прям під, лод... під лодкою був, але по мені стріляє, не знаю звідки. Що це було?
Де? Щось зірвалось збоку. О!
Лодка. Готуйся приймати.
Мо, получив, їбало.
А я тут того лупив, там ем ка чотирнадцять була, ти не, не хочеш?
Де?
Ну той перший. Я з калашом як.
Блядь, а там просто хтось був. Знов хтось дзвонить, ну йоп твою мать. Сек.
Так, ну тут тачка. Вот біжить тип. Дав йому.
Що там, дід? А, бачу.
Жовта.
Ясно. Я тільки відкрив приціл і бачу, як тіло здихає.
Берем того бобіка чи ні, чи ми не встигнемо?
Та те щось брати, блядь, і уйобувати звідси.
Чи пішки йдем? Там вже п'ята, ми не встигнемо, походу, старий. Блях, там поле.
Де ми є?
Ні.
А я маю.
То давай низом, може, попіду.
А ми ще от сюди можемо підійти. Але там ще справа ті на лодці були, от там во біжать. А, як я ну. О, тут зліва біжать.
Зближаємося до них чи ні? Я пішов по поправі, чуєш? Оце ти нокнув.
Вот зліва в димах, бачиш?
Угу. Low H P. Жовта. Там пушить, походу.
Отут.
За контейнерами були, акуратно.
Ну, отам ще є.
Треба броню. Броні нема.
Отут ще сидить бомба.
Плюс.
Зліва тут за деревом дід. Жовто. Двоє, один сильно битий. Другий теж.
Тут водиться.
Угу. Я одного нокнув вроді. Йо-моє.
Блять, а кого я вбив?
То останній лишився. Дев'ять кілів.
Такі. А, я того, що повзав, завалив, бля.
Вони двоє лежали. Супер катка буде, буде записана.
Дев'ять кілів дав? Я мощний.
Угу.
А, а де я стільки демеджа надамажив?
О, ти три дав більше, ніж я дев'ять. Файно, файно.
тисяча сто, тисячу демеджа.